Доброго дня. Так, значить, наступне, що вирішив я виправити в цьому мотоблоці. Це фреза. От. Розібрав я отут все це діло, до речі, після фрезеровки витягнув я оцей рычаг, який включає передачі. Він сухий абсолютно, на нього мастило чогось не попадає ніяк. Хоча там залито, все добре. Розібрав чого, поліз туди, достав оцей палець, який в оцій кришки стоїть, штопорить рычага. Ну, він зігнутий. Я знаю, догадуюсь чого. Із-за тих всіх бешених люфтів. Оцих. А за цей рычаг його, в общем, і переносили цю фрезу, брали, і все, що хочеш. Нагрузка капець. Зігнутий. Та й він тут стоїть, ну, дуже вільно. Рішив я з цим щось робити. Розібрав, подивився, там прокладочка гумова. Зараз будемо думати, як устраняти люфт. Опа. О, гаєчку знайшов. Це коли воздухан робив. Трошки згубив, одну був не знайшов. Ну, я знав, що я знайду. Так, зараз покажу деталі, які я придбав для того, щоб устранити цю проблему. Так, купив я болта отакого на 6. Якраз дуже класний, вже міряв. Взагалі без зазора сюди заходить. Там даже трохи заштовхнути його треба. Дві шайби. Одну малого діаметра зовнішнього на 14 внутрішній і також на 14 великого діаметру. Ну і куча всяких гаючок на 6. Щас, не гаючок, шайбочок і гайка. А, і пружину знайшов отаку. І отаку, не знаю, яку буду ставити зараз. Ну, вже приміряв, вроді би оцю. Зараз будемо бачити, що робити. Тут ось зазорчик, зазорчик манюсенький. Зараз ми шайбами будемо його вибирати, щоб його тут не було. Обточив на косину, бо там всередині косина. Типа тут вужче, там ширше, то я думаю, може якось так його обточу, щоб залізло 4 шайби, бо стає 3 шайби і зазор. А хочу. А, ні, щоб залізло 3 шайби якраз таки. Бо стає 2 шайби, а третя не входить. Зараз будемо пробувати. Ставлю болта, меншу шайбу. Далі більшу. Це більше, це 6, зовнішній діаметр 18. Зараз будемо цю 6 на 18 пробувати туди впихнути. Опа, впихнув. Не треба цього робити на фрезі, бо загубите шайбу по-любому. Воно кум уже робив. Хорошо впустив у фрезу.
Ти по машину йдеш?
Так.
Добре.
Давай закругляйся там.
Угу. Ех, трохи ще не влазить чуть-чуть. Коротше, я його зараз доведу до того, щоб воно стало отак. Стає туди вже шайба широка. Тут головне зараз попасти. Оп. Єсть, зловив. Далі ось поставив вущу шайбу сюди, ширшу сюди. Тут десь, може так і оставлю, може прихвачу на прихваточку, щоб воно прижимало рычага до цієї основи. Щоб він не тарабанив туди-сюди. Це все, що я хотів, в принципі. От. Ось такий варіант виходить. Далі пильник надінеться. Цей пильник, мабуть, буде малий, може другий якийсь поставлю, побачу. А може підтягну цю шайбу ближче, щоб пильник вліз і прихвачу. Я думаю, що буде воно хорошо. Дребезжання тут точно вже ніякого не буде. Ну все, ставлю, закручую. В общем, тут шайбочками плотно набрати не виходить. Там косина оця. Типу треба щось видумувати друге, ну буде воно, мабуть, і так. А тут вийшла отака штука. Шайбочки дві краплі сваркою поставили, щоб вона не йшла назад, щоб легенький був напряг отут. Тут шайба внутрішнім діаметром, як я казав, 14 мм, а тут поставили внутрішній 16. 14 погано, вона тоді не коситься отак. От. Ну, думаю, нормальний варіант буде. Лишній болтик обріжеться. Якраз рідний пильник на цю шайбу хорошо находить. Отак. Ну, болта обріжу, воно тоді надінеться далі, гаєчкою затягну. І все це діло позмазую маслом і тут теж, чи може солідолом якимось змажу, побачу. Бо зовсім сухе, ну прям я в шоці, я думав, там смазка якась іде. Так, все, піду ставить, думаю, як ставиться, вже нікому не цікаво. Все, підписуємося, вподобайки, коменти. Мирного неба, бувайте.